Привіт! У сьогоднішньому відео я розповім, як зробити ось такі брошки з тканини. Ви дізнаєтесь нюанси їх пошиття, які так само можна використовувати і у створенні іграшок. Перше, що знадобиться, це викрійка. В мене їх три: мухомор, сердечко і пончик. Я малювала від руки, ви можете зробити так само або обрати будь-який інший малюнок. Розмір приблизно одинаковий – 4 см. Ножиці. Великі в мене для тканини, маленькі для ниток. Голка і нитки відповідних кольорів. Шпильки гострі. Основа для брошки. Бажано з нержавіючої сталі. Так як брошку чіпляють зазвичай на одяг, і щоб його не зіпсувати, краще одразу обрати гарної якості. Тканину можете обрати бязь або бавовну, бажано білого кольору, і щоб вона майже не тягнулася. Звичайний олівець, довгий пінцет, але не з гострими кінчиками, пластмасова трубочка, паличка для суші. І ні, це не для вживання їжі. Олівець можна замінити терморучкою. І останнє – це наповнювач. Це може бути синтепух або холофайбер. Я ж використовую ось такий наповнювач для подушок. Перше, що ми робимо, це визначаємо, де в нас пайова або часткова нитка. Щоб її визначити, треба потягнути тканину у різні боки, і там, де вона майже не буде тягнутися, це і є наша пайова або часткова нитка. Визначили напрямок і закріплюємо шпильки. Переносимо нашу викрійку на тканину за напрямом пайової нитки. Роблю це олівцем або терморучкою. Обов'язково залишаю отвір для вивертання. Де саме його робити, обирайте ви самі. Прострочуємо на швейній машинці або робимо це вручну. І головне, не забувайте, що отвір для вивертання ми не зашиваємо. Не завжди в мене виходить рівно прошити на машинці коло, тому в процесі трошки виправила це. Вирізаємо наші прошиті деталі, залишаючи приблизно 5 мм припуску. Краще робити це ножицями зігзаг, але в мене їх поки що немає, тому показую на звичайних.
Залишки тканини я не викидаю відразу, деякі шматочки нам ще знадобляться у роботі. Спочатку в отвір просовуємо трубочку, а з іншого боку паличку для суші. Таким чином, паличка для суші входить у трубочку разом із тканиною. Усе як на відео. Потім прибираємо трубочку і, допомагаючи собі паличкою, далі вивертаємо наш виріб. Якщо якісь деталі не піддаються, допомагаю собі пінцетом, але обережно, щоб не розірвати тканину. Перед наповненням пончика нам потрібно зімітувати дірку, яка знаходиться всередині. Намічаємо олівцем коло всередині і шиємо швом назад голка. Набиваємо наповнювачем, допомагаючи собі пінцетом. Набити потрібно до твердого стану. Залишки тканини завертаємо всередину. Зашиваємо отвір. Будемо це робити потаємним швом. Для пончика я його трішки відозміню, я хочу зімітувати місце відкусу. Спочатку я роблю два стібка на маленьку відстань, потім до середини збільшую її і закінчую знову на маленькій відстані. Затягую. Робіть це обережно, щоб не порвалася нитка.
Потім я голкою повертаюся на самий початок і затягую. Далі все. Роблю вузлик і ховаю нитку. Я вам покажу спосіб, яким я користуюсь, і усе тримається. А ви, в свою чергу, можете зробити так само або вдосконалити і зробити по-іншому. Перше, що я роблю, це обираю основу за розміром. Місце розташування я обираю так, щоб воно виглядало гармонійно і нічого не заважало. Не забувайте перевіряти її на дефекти, бо пришиєте, а потім буде ось таке. Нитки обираю в колір майбутньої брошки. На прикладі мухомора покажу вам. Капелюшок в мене буде червоний, отже і колір ниток я обрала червоний. Підставляємо основу для брошки в те місце, де вона буде пришиватися. Допомагаю собі лівою рукою. Далі все просто. Спочатку заводжу нитку у отвір, а потім просто пришиваю основу до брошки. Щоб основа у нас сильно не відстовбучувалася, так як брошка не плоскої форми, я ще пропускаю нитку вздовж основи. Таким чином ми ще сильніше зафіксуємо основу. Беремо залишки тканини і відрізаємо маленький квадратик, який буде перекривати нижню частину основи, приховуючи усі ниточки. Свого роду латку робимо. Нічого складного, все те ж саме, червона нитка і по колу пришиваємо. Намічаю собі орієнтир олівцем. Беремо прямокутний шматочок тканини, витягуємо декілька ниток, щоб край був пошарпаний. Будемо робити спідничку нашому мухомору. Насправді можна було б зробити і по-іншому, наприклад, взяти мереживо або зробити так, щоб воно стирчало. Пришиваю я хаотично, так би мовити, недбало. Наскрізь проходжу голкою ніжку мухомора декілька разів. Далі робимо ось таку частину гриба. Це пластинки. Я, якщо чесно, не знала або, можливо, забула, виявляється, це називається пластинчастий гіменофор.
Біла нитка складена вдвоє, роблю вертикальні смужки різної довжини, а приховую нитки позаду, біля основи. Це сердечко віддалено мені нагадує полуницю. Беру бісер двокольоровий, зовні прозорий, всередині білий. Це чеський бісер, але ніякої різниці немає, який ви оберете. Пришивати буду спереду та ззаду і робити утяжку. Все, що знадобиться, ви бачите на екрані зліва. Беремо 3 ложки теплої води, потім трошки ваніліну для запаху і 3 ложки клею ПВА. Ретельно все перемішуємо. Процес ґрунтування досить легкий. Беремо пензлик і ретельно перекриваємо усі брошки. Не треба перебільшувати. А якщо все ж таки це сталося, залишки промокуємо серветкою. Процес висихання можна прискорити за допомогою фена або ж залишити на підвіконні на декілька годин. Я рекомендую використовувати ось цю фірму Rosa. Є спеціальні фарби для тканини, вони підходять для кастомізації, а є ось такі звичайні. Позаду на баночці написана інструкція. Фарба підходить і для ґрунтованого полотна. Ще мені подобається, що там написано, яка фарба буде після висихання – матова або глянцова.
А ось фірма, яку я купувала першу, на пробу, вона спеціально для тканини. По-перше, вона уся глянцева. По-друге, після висихання, можливо, це тільки в мене так, залишається липкість. Для розфарбування серця я обрала два кольори – чорний та червоний. Спочатку змочуємо пензлик, а залишки прибираємо об серветку. Спочатку заповнюю фарбою передню частину, оминаючи бісер. Якщо вже замазали, потім усе можна буде витерти серветкою. Постійно вимивайте пензлик після акрилової фарби. Акрилова фарба швидко висихає, і якщо ви залишите і не помиєте пензлик, то зіпсуєте його. Далі беру чорний колір і мішаю його з водою, щоб він був напівпрозорий. Додаю, так би мовити, тінь під бісером. Тут я трохи погарячкувалася і одразу виправила ситуацію. Задню частину робимо так само. Ось тут я помітила, що мені не вистачає білих крапочок на латці, тож я беру доц і ставлю крапки білим. Усе, чекаємо повного висихання. Нам знадобиться 4 кольори – червоний, білий, коричневий та трохи чорного. Змочую пензлик, набираю фарбу і почну заповнювати капелюшок нашого мухомора. Усе роблю по наміченому контуру. Всю роботу я робила поетапно і доводилось чекати, поки висохне капелюшок, потім ніжка і так далі. Далі беру трішки чорного, розбавляю його водою. Ще можна додати трохи червоного.
Наношу його на найвищу точку капелюшка. Далі набираю на пензлик червоний і рухами вправо-вліво розташовую перехід між кольорами. У нас повинен вийти плавний перехід від яскраво-червоного до темно-червоного. Якщо замазали фурнітуру, то вона легко протирається звичайною сухою серветкою. Беремо білий і наносимо на ніжку гриба. Також не забуваємо про ту частину, де в нас зімітовані пластинки. Оформлюю гарний перехід від червоного до білого. Міняю пензлик на тоненький і малюю крапинки, які є на мухоморі. Спочатку я подивилася фотографії в інтернеті, а потім вже спробувала зімітувати їх. Десь зробила крапки, а десь вертикальні смужки. Для вас минуло 13 секунд, а для мене приблизно 3 хвилини. Далі розпочинається просто ювелірна робота. Беремо коричневу фарбу і наносимо її на палець. Так-так. Залишки прибираю об серветку. І пальцем наношу на ті частини, які випинають, щоб візуально додати об'єму. Замість пальця, звісно, можна використати сухий пензлик. Буду використовувати дуже багато фарб. Основні – це білий, неоново-рожевий, срібло і коричневий, а всі інші – це для імітації конфеті. Намічаю собі олівцем і замальовую спочатку глазур, тут все просто, орієнтуюсь на олівець. Всередині замальовую сріблом. Тут я нічого кращого не придумала, якщо чесно, але наче і відвлікає, і дійсно здається, що то отвір. Коли усе підсохне, коричневим зафарбовую нижню частину, тобто сам пончик. Білий з рожевим змішуємо і розбавляємо водою. На глазурі робимо відблиски. Я, звісно, не художник, але мені здається, так виглядає більш об'ємно. Наносимо на глазурь і розташовуємо. Беремо білий і робимо маленькі смужки і крапки. Це буде служити підкладкою для решти кольорів, щоб вони виглядали більш яскраво.
Беремо усю нашу кольорову палітру і наносимо вже на білі смужки. Тепер виглядає набагато яскравіше. Чекаємо повного висихання. Чим же закріпити акрилову фарбу на брошках? Самий простий спосіб – нічим, якщо фарба для тканини, а інші за бажанням, дивлячись на те, який ефект ви хочете отримати – матовий, можливо, глянцевий. Я вирішила поекспериментувати і спробувати три варіанти – глянцевий, матовий і ґрунт. Усе робимо по інструкції, як написано на баночці. І ось результат. Матовий лак, на мою думку, навпаки став глянцевим. Глянцевий не такий вже і глянцевий виходить. Не знаю, можливо, я щось не так зробила. А можливо, впливає те, яка поверхня була до. Наприклад, якщо на матовий наносити глянцевий, то вона все рівно буде матова. Тоді який сенс взагалі в лаку, на якому написано глянцевий? Не знаю. А ось ґрунт мені сподобався найбільше. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Бажаю вам добра та миру!